Е.Сетон-Томпсон. Лобо, володар Курумпо. Розділ другий. Я не надто йняв віри розповідям ковбоїв, аж поки восени тисяча вісімсот дев'яносто третього року випала нагода стрітися з сірим пронозою і вивчити його краще, ніж інші. За кілька років до цих подій, коли іще був живий Бінго, я частенько полював на вовків. Відтоді змінив заняття на інше, що прикувало мене до письмового столу і стільця. Мені доконче потрібен був рухливий спосіб життя. Тимто, коли мій давній друг, фермер із Курумпо, запросив приїхати до нього і спробувати покласти край розбійницьким нападом сірої зграї, я погодився без вагань, радіючи можливості познайомитися з її ватажком. Аби ліпше вивчити місцевість, я багато їздив верхи. Часом мій проводир показував на кістяк тієї чи іншої тварини, що на нім поприсихало сухе шкураття, і говорив: це його робота. Я зрозумів, шкода й думки вполювати лобо в горах верхи на коні. Лишалося єдине – капкани і отрута. Та нам бракувало достатньої кількості капканів. Тимто я вдався до отрути. Не описуватиму з усіма подробицями десятки хитромудрощів, на які я пускався, щоб обвести вовка перевертня. Годі було знайти таку суміш стрихніну, миш'яку синильної кислоти, якої б я не випробував, як отруту для лобо. Годі було знайти такий сорт м'яса, якого б не підкинув цьому лиходію для приманки. Минали дні, а мої зусилля йшли на нівець. Старий пройдисвіт був хитріший. Наведу один приклад, що свідчить про його надзвичайну кмітливість. За порадою досвідченого мисливця я розтопив трохи сиру з жиром свіжо зарізаної молодої телиці. Варево навмисно готував у порцеляновій посудині. М'ясо різав кістяним ножем, щоб не відгонило металом. Коли суміш захолола, я розрізав її на дрібні шматочки, поробив у кожній дірки, куди позасовував велику дозу стрихніну і ціаністого калію в капсулах, з яких не проникав запах, і позатикав отвори сиром. Пильнуючи всіх правил, я працював у рукавичках, змочених у теплій крові телиці, уникаючи й дихати на принаду.
Потім уклав приманку у вимащений кров'ю сирицевий мішок і погнав коня. За собою тяг на мотузці печінку і нирки забитої тварини. Миль через десять заходився розкидати приготовлені шматки отруєного м'яса що чверть милі, уникаючи торкатися до них руками. Лобо з'являвся в цій місцевості на початку кожного тижня. Подейкували, ніби решту часу він вештається десь біля Сьєрра-Гранде. У понеділок надвечір, коли ми саме лаштувалися від'їжджати, луна докотила басовите виття володаря краю. Один ковбой стурбовано сказав: «Це він. Тепер побачимо, що буде». На світанку мені не терпеливилося взнати результати нашого маневру. Невдовзі я натрапив на свіжі сліди зграї сірих грабіжників. З-поміж інших помітно виділявся відбиток Лобо. Відомо, що розмір сліду звичайного вовка чотири з половиною дюйми, а відбиток лап старого ватажка сягав п'яти з половиною дюймів. Згодом я дізнався, що він важив сто п'ятдесят фунтів. Тимто його сліди, хоч би як густо поцятковані іншими, легко відрізнити. Зграя винюшкала принаду, яку я тягнув на мотузці, і погнала по сліду. Я переконався, що Лобо наблизився до першого шматка, обнюхав його і проковтнув. Я не міг стримати радості, що нуртувала в мені. Нарешті він упіймався, вигукнув я. Скоро я побачу його труп. Я погнав коня і не відводив погляду від велетенських вовчих відбитків на закуреному шляху. Сліди вивели мене до місця, де я кинув другу приманку. Вона також зникла. Все в мені співало від радості. Я був певен, що він таки упіймався, а може, ще хтось із його зграї. Але широкий слід його лап не зникав. Я піднімався на стременах, роззирався довкіл та ніде не бачив мертвого вовка. Я поїхав далі слідами і помітив, що зникла третя принада, а сліди сірого поганця не уривалися, вели до четвертої. Тут таки я переконався, що він не ковтнув жодної принади, а ніс усі у пащі. Поскладав їх на купу і обгидив, висловивши таким чином своє зухвале презирство до моїх хитрощів. Після цього він подався геть, ведучи за собою свою зграю, про яку так дбайливо піклувався.
Якось мені довелося стати свідком ще одного випадку, який виявив диявольську хитрість старого пройди. Сіра зграя, охоча до розваг, різала овець, навіть не ласуючи їхнім м'ясом. Овець, як завжди, випасали в отарі від тисячі до п'яти тисяч голів. На ніч їх заганяли в затишне місце. З кожного боку отари на чатах стояв вівчар. Вівця – така дурноголова істота, що будь-яка дрібниця змушує її тікати на осліп. Але вівці – тварини стадні, тож їхньою непохитною звичкою йти за ватажком уміло користуються вівчарі, запустивши в отару кілька цапів. Вівці беззастережно визнають розумову перевагу бородатих родичів і під час нічної тривоги гуртуються навколо них. Одного разу вночі, наприкінці листопада, двох вівчарів збудив раптовий напад вовчої зграї. Вівці за звичкою скупчувалися навколо цапів. Не дурні, не боягузи, бородані хоробро залишалися на посту, але, мов на біду, керував тим нападом незвичайний сіроманець. Як і вівчарі, старий вовкулака достоту знав, що моральна сила отари – цапи. Він проскочив по спинах овець до їхніх бородатих ватажків і миттю загриз їх. Перелякані насмерть вівці кинулися врозтіч. Тижнями по тому мене зустрічали і розпитували стурбовані пастухи і питали, чи не бачив я часом овець із тавром ОТО. Майже завжди мені доводилося відповідати. Натрапив на п'ять чи шість трупів біля діамантового струмка. Або ні, але Хуан Мейра два дні тому бачив понад двадцять щойно зарізаних вовчою зграєю овець на Кедровій горі. Нарешті прибули довгождані капкани. Я та ще двоє мисливців тиждень, не шкодуючи сил, поралися з ними, аби їх поставити. Робили все, що, на наш погляд, могло сприяти успіхові. Наступного дня, коли я поїхав оглянути капкани, тут таки натрапив на сліди Лобо, що в'юнилися біля одного пристрою до іншого. Сліди розповіли історію його нічних походеньок. Він шастав у темряві, і хоч капкани були ретельно замасковані, відразу викрив перший з них. Лобо наказав зграї зупинитися, а сам заходився розгрібати землю навколо, доки розкопав і капкан, і ланцюг, і колоду.
Лобо перебігав від капкана до капкана і з кожним проробляв те саме. Невдовзі я помітив, старий проноза спинявся і збочував щоразу, помічаючи на дорозі якийсь підозрілий предмет. Тоді в мене визрів новий план. Я розташував капкани у формі літери «Н». Замаскував їх уздовж обох боків стежки, а один поставив, мов поперечку для літери, посередині. Опливали дні. Я визнав, що вкотре мене спіткала невдача. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як завважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Як він здогадався, не знаю. Певно, якийсь добрий звіриний янгол літав на дюйм над ним і охороняв від небезпеки, що чигала на нього. Лобо не збочив ні на дюйм уліво чи вправо. Обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу у свій попередній слід, доки опинився в безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку і задніми ногами заходився загрібати землю, так що камінняччя й грудки летіли навкруг, аж поки механічні пружини спрацювали і заклацнулися. Точнісінько так само він робив і в інших випадках. Попри всі мої хитромудрі виверти, Лобо ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки, і досі чинив би він свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не занапастила його, поповнивши іменем сіроманця довгий список героїв, що були нездоланні наодинці і загинули через необережність друга, якому сліпо довіряли.